Вітаю всіх! І так, угода про корисні копалини підписана, ратифікована. Ось про що вам казала, хто розуміє, про що мова. То підписання ще було одне, а ось тепер остаточний варіант. Дійсно, ось він тепер. Я вам в телеграмі все це скидаю. Підписуйтесь на мій телеграм, там більше коментарів. Тільки там тепер це буде. Давайте подивимось. Оця ратифікація, остаточне затвердження угоди про корисні копалини, як вплине на Україну? Остаточне підписання угоди про корисні копалини, як вплине на Україну? Що це дасть? Україна. Ух ти, пропозиції нові. Ну, по сонцю це ж ви розумієте, це нові можливості. Це можливості. Зміни. Тут кінцевий результат ох. Зміни серйозні це дає. І причому досить позитивні. І це може вплинути на хід війни. А ну, давайте дивитись. Ратифікація угоди про корисні копалини вплине на хід війни. Вплине на хід війни. Однозначно так. Це впливає на хід війни. Тут без варіантів. Вплив серйозний. Можливо, оцей удар, про який я завжди казала по Трампу, він і є ця угода про копалини. Я до кінця не розуміла, про що там мова. Ох, про території. Угу. Домовлятись доведеться. Окупація. Окуповане все. Ну, зміни якісь. Можливо, навіть зупинка бойових дій. Можливо. Щодо територій. Дивіться. Тут же ж тепер треба робити видобування все це. І добре, ця угода про корисні копалини ні, не вплине. Тут в мене про окуповані території було. Там поки пауза. Там пауза, вони входять, але залишається як є. Україна включила їх, тобто це вони, Україна їх вважає своїми. Щодо окупованих територій, воно так поки що і залишається на довгострокову перспективу. Поки така картинка щодо цієї угоди, але Україна матиме від цього позитив.